Що ти завжди маленький, і це така ретардантна позиція. Тобто ця дитина, від неї вимагають бути завжди веселою, завжди, що тобі схвилюватися, в тебе все гаразд, в тебе все має бути добре, тебе все люблять, тобі все дають. Це не зовсім правда насправді. І оця підвищена увага до дитини, до її настроїв, вона може її часто звинувачувати і змушувати маніпулювати. Тобто для того, щоб мені отримувати, я маю обрати якусь поведінку, щоб швидше маневрувати між батьками і між старшими дітьми. Дуже часто малим дітям доводиться вигадувати такі стратегії. Знаєте, і це часто невміння розраховувати на власні сили. Тобто завжди є хтось, хто може мене підстрахувати. Це може бути, безумовно, з одного боку мінусом, з іншого боку, ну, можна і, і, і не отримати таку допомогу. І скажу вам, це часте порівняння з успіхами старших дітей. І більш того, молодшим дуже часто вписують і приписують, що вони мають бути в хороших якостях саме такими, як старші діти. Uh-huh. А це принципово різні люди. Це принципово різні люди. Вони не подібні. Те, що вони від одних батьків, це нічого не означає. Кожна душа – це окрема людина.